Привіт, друзі! Як бачите, з'явилася величезна кількість дякувальників, які підтримують поведінку і політику Зеленського. Кажуть, що нам потрібно сплотитися, єднатися з цим корупційним державним апаратом. Заради чого, незрозуміло. Тобто про перемогу вже мова не йде, але потрібно єднатися. Тобто у нас зараз армія просто демонструє дива військової майстерності і бракує лише одного – фінансування. Тобто фінансування і е, саме вище керівництво, і Міністерство оборони, і Генералітету от, ще заважає. От коли вони вже припинять заважати, тоді, я думаю, почнеться розгром російської армії. Зараз багато хто говорить, що е, ну, Америка нас від'єднала від е, постачання даних, розвідданих, супутникових даних, і навіть, може, виключила якісь там керування Хаймерсами. Але це все наслідок поведінки Зеленського. Да, можна казати, що Трамп ідіот, Трамп псих, Трамп там, що завгодно можна на нього казати, але все, що робить Трамп, це наслідок поведінки Маркарової, Зеленського, Єрмака, тобто керівництва нашої країни. Тобто саме керівництво нашої країни так впливає на американського президента, що він як бізнесмен, який, ну, як політик, який поставив якусь мету, як політик, який щось пообіцяв своїм виборцям, він має це зробити. Це не Україна, це Америка. Політики мають виконувати свої обіцянки. І зараз ви бачили виступ Трампа, яка підтримка шалена українського народу, парламентарів, конгресменів, його дій і його намірів. Тому він буде продовжувати це робити. І це, ну, оцінка Трампа – це не наша справа. Нехай його оцінює американський народ. Наша справа – знайти шлях до нього, щоб він нам продовжив допомогу. І це залежить виключно від Зеленського, Маркарова, Єрмака, ну, перших осіб країни. Ну, він же зі мною не розмовляє, Трамп, він розмовляє з Зеленським. І наслідок розмов з Зеленським – відключення допомоги українській армії. Ось і все. Тобто, взагалі так, ну, найкращий варіант, щоб Трамп сказав, ну, багато зараз вони кажуть про вибори, ну, Трамп має сказати просто, так, Зеленський, сьогодні відставка, завтра я знову підключаю всю допомогу, всі розвіддані, постачання зброї, після твоєї відставки. Навіть не потрібно виборів, от просто відставка.
І все, Зеленський виходить в відставку, а армія продовжує воювати. Ну, так, мені здається, це такий логічний був би наступний крок е, Трампа. Ну, що ну, не може домовитися Зеленський, недоговороздатний наш президент. Він думав, що він розколі, розколює Америку і Європу, Європа надасть йому допомогу. Хто буде? Великобританія, Австралія, Нова Зеландія, хто буде розколювати свої зв'язки з Сполученими Штатами Америки? Ну це ж смішно. Заради чого? Заради спокійствия Зеленського? Дуже дивна ситуація, але я хотів все ж таки знову поговорити про дрони, тому що знову і знову зустрічаю якісь виступи, інформацію, аналіз, де кажуть, що все ж таки дрони не є там якоюсь там вундервафлі, а головне все одне піхота. Піхота, яка має зайти на територію і має там щось робити, тобто ключовою є піхота. Ні, я знову і знову повторюю, ключовим є високоточна, технологічна, масова, дешева зброя. Ось наш ключ до успіху. Високотехнологічна, масова зброя. Тобто ми повинні виробляти дрони десятками мільйонів зараз. От десятками мільйонів на рік. І те, що Зеленський і його команда не фінансують цю галузь, це величезний мінус. А я це бачу просто по бюджетах. Мені не потрібно казати, що ти просто, Паша, нічого не знаєш, там величезні кошти спрямовані. Я дивлюсь на звіти е, високотехнологічних виробників, які займаються цим. Все, що вони виробляють, більшу частину покупають благодійні фонди і самі підрозділи. Тобто не держава, не Умєров і не, аген, не агенція оборонних закупівель. Ось в чому річ головна. Зеленський, його команда, його оточення блокують фінансування цієї галузі. Просто блокують. І гроші зливають на утримання мирного державного апарату. Всі міністерства на місці, всі чиновники на місці, нічого не скорочено, немає економії ресурсів заради війни. От і все. Не, гроші не спрямовуються на зброю. А це і є військова економіка. Воєнна економіка – це спрямування грошей на війну. Тобто те, що раніше спрямовувалось на стадіони, зараз має спрямовуватися на дрони. Ось і вся різниця між економікою мирного часу і економікою війни. З точки зору економіки і зброя, і стадіони, вони, ну, не приносять якогось там доходу.
Ну, просто або якийсь парк. От зробили якийсь парк для того, щоб там гуляли люди. Озеленення зробили. Воно не приносить грошей. Звичайно, задоволення є, що громадяни гуляють красивими дорогами, парки, благоустрій, все нормально. Але воно не приносить нічого. Так, точно так же, як і зброя. Зброю виробляють, вона використовується, знищується, тобто вона не приносить ніякого доходу, але воно приносить безпеку. Тобто під час війни що головніше? Будувати стадіони і парки чи будувати дрони? Це витрачання грошей. Але коли ти щось виробляєш, ти ж фінансуєш всю інфраструктуру. І коли ти парки виробляєш, ти фінансуєш інфраструктуру там рослин, саджанців, квітів, там чорнозему, там піску, ґрунту, ну теж галузь економіки. Але під час війни, ну, потрібно ж, напевно, розвивати іншу галузь. І тому дрони вирішують все. Сьогодні дрони вирішують все. Дрони можуть замістити все. Вам не дають розвіддані, так у вас є аеророзвідка. Тобто зараз наші промисловці виробляють, наприклад, підприємство «Атлон Авіа», ну, я думаю, всі види на будь-яку дистанцію дронів. Тобто ми можемо бачити все, але потрібна величезна кількість цих дронів. Звичайно, їх будуть збивати, ми будемо їх втрачати. Потрібно постійно їх виробляти, виробляти, виробляти. Це такий розходник, розходний матеріал. І цю галузь потрібно розвивати, але ну, в тому та й причина, що Зеленський не хоче, не фінансує, от чому річ. Або не розуміє, або це якийсь там усвідомлений саботаж, я не знаю. Ну, тому ну, і Трамп з ним не хоче розмовляти. Він бачить, що це якась дуже дивна людина. Тому що політик має дбати про суспільне благо, про, дбати про національний інтерес. А про що дбає Зеленський, ніхто не може зрозуміти. Ну, з західних політиків. Наші, наші, звичайно, інформаційна підтримка Зеленського розуміє щось там про Зеленського, я не знаю чого. Тобто на мене там набрасуються в коментарях, що я там і рашист, і хто завгодно, тому що не розумію величезну якусь там сіятельство Зеленського, осіяність його і мудрість його не можу зрозуміти. Ну, а я ж кажу, що є бізнесмени, то, тобто є, потрібно розрізняти політичну і бізнесову економічну діяльність. Тобто мета економічної діяльності – отримати прибуток, отримати дохід. Мета політичної діяльності – створити умови для життя людей. Тобто політик – це людина, яка створює умови. Тобто це, можна сказати, альтруїсти. Альтруїсти, які дбають про суспільне благо. А з іншого боку, от на всій шкалі альтруїзм, а тут з іншого егоїзм або там крайній право – це кримінал. Просто люди, які не просто дбають про свій власний інтерес, а ще й наносять шкоду суспільному інтересу. Це кримінал. Тобто в нормальному суспільстві демократія і правова система, вони працюють разом. Тобто демократія і правова система повинні працювати разом. Тобто демократія відповідає за те, щоб від, відібрати з суспільства тих альтруїстів, які будуть дбати про суспільне благо, і їх соціальні ліфти мають виносити на самий верх. А правова система має ізолювати кримінал від суспільства. Тобто демократія поощряє, за, заохочує нормальних позитивних людей, які можуть займатися державним управлінням, а правова система має саме карати злочинців, карати кримінал. Тобто, ось, ось, ось і все. От це так працює демократія. Демократія без правової системи, без, без верховенства права не працює. Тобто, якщо ви не караєте зло, зло забирається на саме вищі щаблі влади, тому що це бізнес-інтерес. Вони починають монетизувати свій статус. Тобто от зараз у нас всі політики, які є, і всі були тридцять чотири роки, всі вони були бізнесменами, які монетизували свій статус. Тобто вони приходили до влади для того, щоб монетизувати це крісло. Да, от Порошенко, ну, класичний, класичний політичний бізнесмен. Всі, все життя карабкався по цій адміністративній, по адміністративних сходинках і нарешті опинився, опинився на посаді президента. І Зеленський так само побачив, що на посаді президента це найкращий бізнес-успіх можна досягти. І теж запригнув в це крісло. Зміг, молодець. Але немає політичної мети, немає мети створення нормальних умов для життя своїх людей. І як наслідок діяльності от всіх цих політичних бізнесменів руїна. Тобто Україна почала спочатку, спочатку втрачати людей, економічний потенціал, він просто розкрадався. І зі швидкістю приблизно там десять-двадцять мільярдів доларів на рік. Просто виводили ці люди в, свій, в свою власну кишеню. І, і потім ми дійшли, ми, ми дійшли до такої ситуації, коли вже економіка настільки слаб, слабка, і фінансування воєнних галузей зовсім не відбувається. І, звичайно, ми стали такою жертвою легкою для росіян. Але якби не народ український, о, то б вже російські флаги всюди були, і над Києвом, і над всіми містами. Тому не працює демократія. Потрібно, щоб такі люди, наприклад, от Марія Берлінська зараз постійно пише, що нам потрібно єднатися, український народ такий молодець. Ну, звичайно, молодець, але з ким ти будеш єднатися? З Умєровим і Резніковим, з Гетманцевим, Миловановим. Люди, які всю свою, все своє життя присвятили накопиченню грошей. Вони нічого не створили в цій країні.
Все, що вони робили, було для, заради однієї цілі. Тому, блін, дуже дивно чути, коли там закликають до якогось там єднання. Ми повинні, повинні єднатися проти корупції, проти цих людей. І розкручувати тих лідерів, які не з цієї тусовки політичних бізнесменів. Тобто всі люди, які навколо Порошенка, Маркарова, Яреськи, Яценюки, Гройсмани, зараз навколо Зеленського, всі ті Татарови, Єрмаки, Гетьманцеви, це все політичні бізнесмени, які просто прийшли туди монетизувати свій статус. От просто на, на цій посаді класно грабувати бюджет, класно грабувати західну допомогу, але ну, вони всі ці ще вважають це нормальним. Тобто це і в суспільстві вважають нормально. Кажуть, політика брудна справа, навіщо ви туди рветеся, до корита рветеся, <laughs> як нам пишуть. Да? Ось така е, ситуація. Не знаю, що буде зараз з цією, з цією допомогою. Ну, я думаю, що зараз Трамп таку тримає паузу, хоче, щоб Зеленський погодився на якісь там умови, ну, про які нам невідомо. Да? Тобто щось Трамп вимагає від Зеленського, і Зеленський це має підписати, на це погодитися. Стосовно е, закінчення війни, от особисто я вважаю, що її потрібно закінчувати на будь-яких умовах. От, от поки у владі такі люди, які не хочуть фінансувати армію, не хочуть фінансувати дронову галузь, ну, потрібно зупинятися на, на будь-яких умовах. Тому що це просто знищення наших людей. Я розумію, що поступово, поступово щось змінюється в армії. Зараз дуже багато хвалять Драпатого. Можливо, можливо, але от те, що відбувається з мобілізацією, зі станом прав людей в Україні, ну це просто жах якийсь. І от скільки буде тривати війна, Зеленський стільки буде у влади. Ну, ну, тобто нема у Зеленського зацікавленості в, ані в перемогі, ані в миру. Тому потрібно, якщо буде така нагода, потрібно зупинятися. Але, як я і казав раніше, я не вірю в те, що Путін на щось погодиться і зупиниться. Це повинно бути щось, ну, таке дуже. Тобто все, всі звинувачення з Путіна мають бути зняті, він повинен повністю бути відправдований, виправдований. І Знову його повинні повернути там і там в Жі вісім. Ну, тобто, восстановить в правах повністю Путіна. І жодного покарання. І, звичайно, розблокувати всі там кошти його. Тобто умов буде дуже багато у Путіна. Я не знаю, хто зможе виконати всі ці умови. Тому е, наше завдання, ну, як громадянського суспільства, як блогерів, як просто громадян, тиснути на владу щодо збільшення фінансування галузі дронів. Це, я вважаю, така головна зараз зброя. Вона повинна стати масовою, масовою, високоточною. Тобто от ці всі безпілотники, вони мають вирішити питання цієї війни. Ну, тобто, як я бачу, це буде перетворення лінії фронту в непрохідну смугу двадцять-тридцять кілометрів, яка прострілюється з обох боків. Це і буде перемога, це і буде заморозка. Ну, я так бачу. Може, хтось щось зробить або бачить по-іншому. Пока.